Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у середу, другого квітня о чотирнадцятій нуль нуль відбудеться матч у Кубку України, чвертьфінал Олександрія Руслана Ротаня у себе вдома на стадіоні Ніка. Команда буде приймати Шахтар Донецьк Маріна Пушича. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Олександрію, про Шахтар Донецьк. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Ну що ж, друзі, давайте ми взагалі подивимося останні п'ять матчів, деякі були зіграні між командами, і тут є перевага у донеччан. Дві перемоги донецького Шахтаря проти однієї перемоги Олександрії. Також між командами ще було зафіксовано дві нічиїх. Що беремо матч, який відбувався двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, то команди розписують бойову нічию два два на арені Львів. Цуріков на п'ятій хвилині матчу рахунок матчу відкриває. Богдан Михайличенко на сорок другій хвилині рахунок матчу зрівняв. Міша Мудрик на вісімдесят другій хвилині виводить донецьку команду вперед. Але Демченко на вісімдесят шостій хвилині рахунок матчу зрівнює. В кінці кінців два два. Потім команди сьомого травня двадцять третього року на стадіоні Ніка розписують нічию один один. На гол Михайленко відповідає Кевін Келсі. Потім, друзі, команди зіграли чотирнадцятого серпня двадцять третього року і Шахтар Донецьк з рахунком два один Олександрію вдалося донеччанам перемогти. Дані Сікан та Ласіна Траоре принесли донеччанам перемогу, за Олександрію забив Скорко. Також ці команди ще там зіграли в нічию нуль нуль, але тоді донецькому Шахтарю зарахували е- перемогу технічно, да? Ось, але так, в принципі, грали на стадіоні Ніка в нічию нуль нуль. Взагалі Шахтарю важко грається на стадіоні Ніка. І ось двадцять четвертого серпня, якраз у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять, у неймовірній перестрілці, якраз на стадіоні Ніка, Олександрія Шахтар Донецьк дає обіграла з рахунком чотири один. Хет-трик Філіпова приніс Олександрії перемогу. Ваня Калюжний, до речі, з Олександрії забив. Ну, за Шахтар Донецьк був автогол Шабанова, Діма Криськів та Педріньо забивав за донеччан. Ну і місяць тому назад команди грали матч чемпіонату України на арені Львів, Шахтар Донецьк з рахунком три нуль. Олександрії вдалося донеччанам обіграти. Дубль Георгія Судакова та гол Егіналду принесли донеччанам важливу перемогу в тому матчі. Але якщо ми, друзі, з вами зараз будемо дивитися турнірну ситуацію, яка в нас з вами є в українській прем'єр-лізі, то команди є абсолютними сусідами. Олександрія друга, Шахтар Донецьк третій.
В Олександрії після двадцяти двох турів рівно п'ятдесят очок, дві поразки, п'ять нічих, п'ятнадцять перемог, тридцять чотири забитих м'яча має Олександрія у своєму пасиві, шістнадцять м'ячів пропущених, мінус вісімнадцять. В Олександрії різниця забитих та пропущених. Останні, до речі, п'ять матчів в українській прем'єр-лізі, чотири перемоги та одна поразка. Тобто, якщо дивитися на таку серію, в принципі, Олександрія дуже, дуже добре все показала. В принципі, як і Шахтар Донецьк, дві нічих та три перемоги у донеччан за останні п'ять матчів. Якраз Олександрію донеччани в очному матчі обіграли тринадцять перемог, три поразки, п'ять нічих, сорок чотири очка. У Шахтаря пасиві на шість очок Олександрія випереджує Шахтар Донецьк. Ну, справедливості раді, у Шахтаря ще гра в запасі. І якщо Шахтар її виграє, то до трьох очок донеччани тут відрив можуть скоротити. Друзі, якщо казати взагалі про Олександрію, то команда, в принципі, дуже добре виглядає. Ось тут Оболонь обіграли, да? І справді, да? Епіцентр товариського матчу обіграли Металург Запоріжжя. Вдається обіграти з рахунком три два. Ось. Якраз то відбувався товариський поєдинок, да? Ось, Олександрія перемогла. Ну і у суботу лівий берег Олександрія перемогла. Смірний забив дуже важливий м'яч, який приніс Олександрії перемогу. Потім у Олександрії гра проти Кривбаса, проти Руха, проти Ворскли. Ну і справді такий заключний етап сезону, дуже важливий матч очікують на команду Руслана Ротаня. І Олександрія має абсолютно всі шанси, щоб грати у наступному сезоні в Європі. Дуже добре себе показав Шахтар Донецький на зборах, це я відмічав, да, якраз там, де в принципі повернувся непогано, лівий берег обіграли, Олександрію тут таку обіграли. Але потім була втрата очок з Кривбасом, з Карпатами, да, була перемога над Оболонью Броваром. Але ось ці втрати очок, в принципі, якщо б Шахтар би ці матчі би виграв, би, якщо б, да? Ось, Шахтар тут взагалі міг до трьох очок до Динамо Київ відрив скоротити. Ось так Шахтар не скористався. Не скористався Шахтар втратами київського Динамо. Донеччани свої очки також втратили в кінці кінців на десять очок. Зараз Шахтар програє Динамо Київ, на шість Олександрії, ну, є гра в запасі. Теоретично Шахтар може до семи від Динамо Київ скоротити та до трьох від Олександрії. Якщо, звичайно, що виграє свою гру в запасі. Матч, який буде у середу, другого квітня, він дуже важливий, як і для Олександрії, так і для донецького Шахтаря. Взагалі донеччанам важко грається на стадіоні Ніка. Пригадуємо двадцять четвертого серпня, да, де Олександрія Шахтар перемагала. Да, зарахували Шахтарю автоматичну перемогу, але зіграли та в нічю та нуль нуль у лютому двадцять четвертому році, якщо не помиляюся, матч був. Зіграла там нічю нуль нуль, чотири було дуже важко. Ось якраз цей матч, двадцять шостого лютого він був. Донеччанам тоді зарахували автоматичну перемогу. три нуль, відповідно. А так то зіграла в нуль нуль. сьомого травня один один нічия, одинадцятого грудня важка перемога один два. Просто неймовірно важка перемога, там Жуніор Мораес Забив переможний м'яч. В двадцять першому році взагалі Олександрія перемагала на стадіоні Ніка також, да? Тобто я ж кажу, друзі, в принципі, в двадцятому році нічия два два. Шахтарю дуже важко грає на стадіоні Ніка. На стадіоні Ніка прям Шахтарю прям і справді важко. Якщо Шахтар і перемагає, то ці перемоги, ці перемоги прям дуже такі важкі, такі мінімальні, важкі прям перемоги для донецької команди. Ось. А остання перемога ще була у двадцять першому році на стадіоні Ніка здобута, тому що у двадцять третьому році нічия була, у двадцять четвертому році була, відповідно, да, зарахувала якби донеччину автоматичну перемогу, але сам по собі та матч завершився в нічию нуль нуль. Uh, да, і Олександрія перемогла у цьому сезоні чотири три. Тобто Олександрія, в принципі, проти Шахтаря на стадіоні Ніка дуже добре себе показує. Я очікую, друзі, завтра хорошого футбола. Хотілося таку ж саму перестрілку побачити, як це було у, у серпні, да? Ось хочеться прям дуже багато голів. Я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що, друзі, ми побачимо хороший футбол. Ціна цього матчу дуже дуже важлива, тому що це чвертьфінал Кубку України. Шахтар Донецьк має прекрасний шанс виграти Кубок України, як і Олександрія. Олександрія також має прекрасний шанс, щоб виграти Кубок України. Ось. Тому матч дуже справді важливий, тому однозначно думаю, що обидві команди будуть грати на перемогу. Я, друзі, думаю, що да, обидві команди заб'ють. Це моя якраз то перша думка на даний поєдинок. О, друзі, друга моя думка. Кому я віддаю перевагу тут? Шахтарю Донецьку чи Олександрії, да? Ось кому, друзі, віддати перевагу? Що, що мені серце да, взагалі підказує? Хто пройде в півфінал Кубка України? Знаєте, друзі, мені серце підказує, що все-таки Шахтар Донецьк. Я, друзі, думаю, що Шахтар все-таки пройде далі. Тому друга моя думка, думаю, що Шахтар Донецьк з якимось мінімальним рахунком, думаю, Олександрія переможе. Ну, звичайно, що це буде важкий матч, тому що, по-перше, Олександрія команда дуже сильна, яка дуже сильно спрогресувала в цьому сезоні. По-друге, Ніка. Стадіон Ніка також має такий вагомий фактор, тому, я ж кажу, на стадіоні Ніки і на стадіоні Ніці, да, Шахтарю дуже важко грати. Але думаю, що все-таки ось Шахтар якусь мінімальну перемогу там один два, думаю, все-таки одержить над Олександрією. Тому обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Ну і, друзі, друга моя думка, думаю, що Шахтар Донецьк з якимось мінімальним рахунком два один, думаю, Олександрія все-таки обіграє. Ось, очікую, друзі, хорошого такого футбола. Друзі, побажаємо Олександрії та Шахтарю Донецьку всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра. Бажаю вам, друзі, щастя. Найголовне це, друзі, щастя. Це прям саме найголовне. Тому, друзі, бажаю вам тільки щастя, тому що це і справді найголовне. Найголовне це в житті це щастя. Всім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, щасливі.